Розділ 7. Приємніші новини. Діти знову залишилися без вечері. І Дік запитав друзів: може, почекаємо, доки стики полягають? Спустимося на кухню і знову щось візьмемо в коморі. Джуліану не дуже хотілося прокрадатися на кухню і знову зустрічатися з паном Стиком. Ну, не те, щоб він чогось боявся. Просто все це було дуже неприємно. Діти живуть у власному будинку. Харчі належать їхній сім'ї. То чому ж вони повинні випрошувати їжу або викрадати її? Не тримаються купи. До мене, Тімоті, сказав Джуліан. Пес відійшов від Джорджі і наблизився до Джуліана, запитально дивлячись на хлопця. Підеш зі мною і умовиш любу й добру паню Стик видати нам усе найсмачніше з комори. Діти розреготалися і підбадьорились. Гарна ідея, посміхнувся Дік. Можна усім піти та ще й подивитися на цю виставу. Ні, давайте, краще не треба, відповів Джуліан. Я й сам впораюсь. Він пішов по коридору на кухню. Там звучало радіо, і ніхто не розчув, як Джуліан увійшов. Аж раптом Едгар підвів очі, побачив Тімоті поруч з Джуліаном на порозі. Едгар злякався великого собаки, який страшно гарчав. Він заліз на канапу, що стояла на кухні, і з жахом уп'явся в Тіммі. Чого тобі треба? Запитала пані Стик, вимикаючи радіо. Вечерю? Чемно сказав Джуліан. Вечерю. Найкраще, що є в коморі. Куплене за гроші мого дядька, приготоване на плиті моєї тітки, на газі, за який вони платять. Тож давайте мені вечерю. Відчиняйте двері комори і показуйте, що там є.
Це вже занадто, почав вражений пан Стик. Можу дати вам лише хлібину й трохи сиру, просичала пані Стик. І це моє останнє слово. Але не моє останнє слово, сказав Джуліан і попрямував до дверей комори. Тімі, тримайся біля мене. Гарчи скільки хочеш, але нікого не кусай. Поки що. Гарчав Тімі дійсно загрозливо. Пан Стик навіть перемістився в інший кінець кухні, а смердюка взагалі не було видно. Почувши гарчання Тімі, він чкурнув до посудомийні і тепер тремтів за сміттєвим відром. Пані Стик єдина тримала оборону. Береш хліб і сир і забираєшся геть, процідила вона крізь зуби. Джуліан відчинив двері комори, тихо насвистуючи, що ще більше дратувало пані Стик. Ова, сказав він у захваті. Маю визнати, пані Стик, ви вмієте призапаситися. Смажена курка. Здається, я навіть чув запах, коли вона смажилася. Схоже, пан Стик зарізав сьогодні одну з наших курок. А вже ж я й кудахкання чув. А які гарні помідори. Не сумніваюся. Найкращі, які знайшлися в оселі. А ще ж і досконалий тарт з патокою. Ви прекрасна куховарка. Джуліан узяв курку, тацю з помідорами, а згори вмастив тарілку з тартом. Пані Стик гримнула на нього. Негайно поклади все на місце. Це наша вечеря. Не смій брати. Ви трохи помилилися, ввічливо зауважив Джуліан. Це наша вечеря. Ми сьогодні майже нічого не їли. І гарна вечеря нам не завадить. Красно вам дякую.
Гей ти, начувайся! Кипів кипнем пан Стик, дивлячись, як спливає смачна вечеря. І дивись на мене, коли з тобою розмовляють. Ви хочете, щоб я знову дивився на вас? З легким здивуванням запитав Джуліан. Нащо? Ви ж досі не голилися і не вмивалися. Боюся, що ні. Тож, з вашого дозволу, я краще на вас дивитися не буду. Пан Стик сторопів. В нього і так язик недобре працював. А тут від цього зухвальця йому й поготів заціпило. Тільки видобув своє улюблене. Ей ти, начувайся! Поклади на місце! Заволала пані Стик. Як усе забереш, що ми будемо вечеряти, скажи? Дуже просто, відповів Джуліан. Можете скористатися нашою вечерею. Хліб і сир, пані Стик. Лише хліб і сир. Пані Стик зашуміла, замахнулася й пустила бігти навдогін за Джуліаном. Але на неї миттєво кинувся Тімоті і гучно клацнув зубами в повітрі. Яй! Зарепетувала пані Стик. Твій пес ледь не вкусив мені руку, звірюка! Ось я доберусь до нього. Адже ви вже спробували сьогодні? Тихо мовив Джуліан, пильно дивлячись в обличчя жінці. Це вже справа для поліції. Стережіться, пані Стик. Я саме збирався піти завтра туди. Як і в попередньому випадку, згадка про поліцію враз налякала пані Стик. Вона зиркнула на чоловіка і відступила крок назад. Джуліан подумав, що, можливо, цей чоловік порушив закон і тепер ховається від поліції. Адже з дому він жодного разу не виходив.
Джуліан з переможним виглядом ішов по коридору. Тімі простував слідом, розчарований тим, що не вдалося хоч раз вкусити смердюка. Хлопець увійшов до вітальні і обережно поставив страви на стіл. «Агов, – сказав він, – дивіться, що я роздобув. Вечеря стиків». І він розповів друзям, як усе сталося.
Продовження буде.